Дякуємо за життя. Цикл історій, започаткований від сьогодні в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Київській області про рідних наших працівників, які ціною власного життя боронили та продовжують виборювати цілісність нашої держави. У світлі подій днів російсько-української війни виокреслюються постаті, які назавжди увійдуть в історію України як патріоти своєї вітчизни. Серед них і яскрава особистість сьогодення Юрій Степанович Чопик, єдиний син заступника начальника головного управління Галини Степанівни.
Він ніколи багато не говорив про свою любов до нас, а значить до України. Але вже 22 листопада 2004 року він перший зі Львова поїхав на революцію, яку потім назвали Помаранчевою. Нам уже тоді було дуже боляче і страшно.
З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист України і загинув після ворожої атаки. Старшому лейтенанту, доценту, кандидату педагогічних наук назавжди 37 років. Юрій Степанович та його побратими 80-ї окремої десантно-штурмової бригади одні з перших стали на захист країни. Останній бій Юрія Чопика відбувся 26 лютого 2022 року у Шиловій Балці Херсонській області.
Він був в перших рядах. Ми дуже донині ще ця територія окупована. І маю надію, що її звільнять, і ми туди поїдемо з внуками, щоб побачити ту землю, яка скроплена кров'ю мого сина.
Юрій Степанович за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі в 2022 році указом президента нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. На жаль, герої вмирають, але пам'ять про них має залишитися вічною.